О, Всевишній, кляті євреї заплатять! Ми їм зробимо ніч болю через їх пейджер-бомба. Випускай весь свій ракетний арсенал, Іран, ми покажемо гнів Аллаха. Десь так, напевно, грюкаючи своїм кулачком, наказував верховний духовний, як можна його назвати духовним, духовний лідер Ірану Хаменеї своїм собачкам атакувати Ізраїль. То чому Іран пішов на конфронтацію і до чого це може призвести? Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Отже, давайте до початку історії. сімнадцятого вересня на пейджери представників терористичної організації Хезболла прийшло начебто повідомлення від начальства. А по суті це здетонувало закладену туди вибухову речовину. Операція за своєю суттю геніальна. Вона сталася під час візиту прем'єра Бібі Нетаньяху до Нью-Йорка. Підготовка до неї не менш геніальна. Вдалося створити підставну фірму в Будапешті, яка і продала заміновані пейджеру Хезболлі. В результаті постраждало три тисячі людей, в основному, звісно ж, бойовиків в Лівані і трохи в Сирії. Власне, вибухали не тільки пейджери, але і ноутбуки, а також інші засоби зв'язку. Від цього постраждав смотрящий від Ірану посол Тегерану в Лівані. За повідомленням ЗМІ, він втратив зір. Хоча як може втратити зір людина, яка не мала зору до цього? Тодішній лідер Хезболли Хасан Насралла пообіцяв Ізраїлю помститися, але він теж всрався і покинув цей світ. Крім виведення з обійми значної частини терористів, Ізраїль ще важливу річ зробив. Він, по суті, вдарив по комунікаціях і зв'язку організації. Ще в лютому цього року лідер Хезболли Хасан Насралла суворо обмежив використання мобільних телефонів, які, на його думку, стають все більш вразливими для ізраїльського стеження. І виходить, що любителям іранського фундаменталізму нічого не залишається, як, як в добрі старі часи, куди вони, до речі, хочуть всіх повернути, начебто як добрі, відправляти голубів поштою. Або ж воронів, як в грі престолів. Хоча не факт, що євреї не вмовлять якогось голуба чи ворона на співпрацю, в тому то й проблема. Отже, останніми місяцями Ізраїль активно готувався до військової операції на півдні Лівану. Справа в тому, що коли Хамас напав на Ізраїль, Хезболла на північ країни почала випускати дуже багато ракет. Тож питання треба було вирішувати. Наприкінці вересня Ізраїль усунув Насралу, лідера Хезболли. Власне, його дізналися по розплавленій печатці на руці. Так він і покинув світ, боровшись з телефонами, вже із пейджерами, але нічого не вийшло. До речі, його попередника в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році теж ліквідували. Разом з тим Ізраїль наносить удари по всім стратегічним точкам терористичної організації від півдня країни до кордону з Сирією. Іран пробував воювати з Ізраїлем руками хуситів, але ізраїльтяни відповіли ударом по нафтобазі в Ємені, що дало чіткий сигнал, і що і ці проксі, якщо треба, вони розіб'ють. Отже, в ніч на перше жовтня Ізраїль почав наземну вже операції в деяких селищах Лівану, по суті, намагаючись знищити інфраструктуру Хезболи. Представник Служби безпеки заявив, що в принципі операція проходить доволі спокійно, спротиву немає, ніякої задачі йти до Бейруту теж нема. Але це спровокувало Іран на атаку з першого по друге жовтня. Справа в тому, що Хезбола – це проксі Ірану, їхні собачки. Тож треба було показати мускули перед своїми служаками. Випущено було сотні ракет, і серйозної шкоди вони все ж таки ніякої не завдали. Стріляли навмання, точно загинув один палестинець, як це б не іронічно звучало, загибель людини є загибель людини. Власне, стріляли по Ізраїлю, попали по палестинцю. Це от в цьому весь Іран. Багато хто спустився у сховища, а хто не спустився, спостерігали ось цей концерт в небі, який, звісно, нічого приємного людям не давав, але з хорошого все ж таки це якісь технології часів Другої світової війни, коли нацисти навмання по Лондону стріляли теж ракетами, і все. Багато ворогів Ізраїлю, зокрема на тих теренах, раділи відповіді Ірану, але, знаєте, дурень думкою багатіє. Вони думають, що це їм допоможе, а ні. Ізраїль, до речі, вже пообіцяв відповідь, і враховуючи те, як Ізраїль може давати відповідь, ми би серйозно поставились до цих висловлювань. Ми згадували на нашому телеграм-каналі про те, що спецслужбу з боротьби з Ізраїлем очолював агент Моссаду разом з двадцятьма іншими агентами, які відповідали за численні розвідувальні операції в Ірані, включаючи крадіжку ядерної документації. До речі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, у нас дуже багато цікавої корисної інформації, будемо раді вас бачити. Отже, Цахал справді може дати гідну відповідь, і це розуміють іранці самі. В них вже там черги на заправки за паливом. Все чудово люди розуміють, і скрепи вже так просто не продаси. Загалом після атаки президент Ірану, новообраний, сказав про те, що Іран не хоче війни, Ізраїлю не треба нічого там сильно відповідати. Тобто дайте нам показати перед нашим проксі, що ми можемо щось там відправити, якісь ракети, а відповідь не давайте. Власне, Ізраїль мовчати, скоріше за все, не буде. Але і важливо зараз е, трошечки подивитися, як на це все відреагували країни Заходу і країни Сходу. Теперішня адміністрація Білого дому, яка дуже довго грала з Ізраїлем в контроль ескалації, там червоні лінії виставляла ще перед терористичною атакою Хамасу, коли вони вдарилися в селище і вбили невинних людей, казали про те, що в принципі там все мирно, більш-менш спокійно, а виявилося не так. Так от вони відправили такий контингентик поближче до е, Ізраїлю. В принципі, це сигнал Ірану, аби там ніхто не рипався. І зроблено це, в принципі, правильно. Але все ж таки е, запам'ятаємо, що червоні лінії Ізраїлю постійно виставлялися. Але Ізраїль, дорогі друзі, на ці червоні лінії чхав триста раз і правильно робив, нам теж треба це запам'ятати. До речі, з Курською операцією ми все ж таки показали, що потрошечку і ми ці червоні лінії, буває, відсуваємо, тому що це питання нашого інтересу.
Щодо опозиції Дональда Трампа, тобто представників республіканської партії, то Трамп заявив, що все, почалась війна, і, звісно ж, якби він був би президентом, то цього б ніколи, ніколи би не сталося. Він завів свою пісню, ну, в нього вже все, йде війна, і зараз він обереться президентом, і війна закінчиться, і там всюди закінчиться війна, і буде мир у всьому світі. Просто це, в принципі, реакція Дональда Трампа. Щодо арабських країн, то Саудівська Аравія взагалі йде на зустріч Ізраїлю, хоче відновити нормально далі дипломатичні стосунки і розуміє, що постійно носитися з Іраном і палестинськими терористичними організаціями, які повністю потрапили під вплив Ірану, немає ніякого сенсу. Власне, Йорданія теж адекватна, вона, на відміну від наших друзів, полякам привіт, збивала ракети, які пролітали на територію Йорданії. Повертаючись до самого Ірану, вони там зазначають, що прям руйнація була колосальна, двадцять еф тридцять п'ять. Буквально Ізраїль втратив практично всі свої новітні види озброєнь. Це все пшик, розумієте? Піар-кампанія, отак треба сказати. Це піар-кампанія Ірану. Він намагається показати, що він тримає слово, захищає своїх там бойовичків, а Ізраїлю треба просто піддакнуть, підморгнуть, власне, щоб не було великої ескалації. Насправді Іран знає, що він получить люлей, всреться, і все буде надзвичайно погано. Бо в Ірані вже цей режим, навіть люди вже взагалі не підтримують, не дивлячись на пропаганду. Тож ці всі ескалації лінії незрозумілі для нас. Е, можна давно би вже так, як доміношку, цей режим би штовхнути, і питання б закрито. А так вони, по суті, дозволяють цьому режиму зараз набути ядерну зброю. Навіщо? Навіщо це робити, незрозуміло. Треба сказати, що Бібі, Нетаньяху, у нас до нього багато питань, особливо бажання грати на Московії, взаємодіяти з нею, але все ж таки цей період – це його тріумф. Дуже багато до нього було питань зі сторони союзників і, найголовніше, з сторони опозиційних партій, але багато що він зараз заспокоїв, вирішив навіть, і, в принципі, ті операції, які зараз ефективно втілюються, грають на нього. Ну і треба сказати відверто, що Бібі вистачає мужності переходити червоні лінії і робити те, що треба Ізраїлю, а не те, що треба демократам в Білому домі. От, власне, вчимося, це правильно. Питання взагалі існування Ізраїля як держави, екзистенційної загрози, це нарощування бойовиків на кордонах, на що це їм треба? Вони беруть і знищують. Вибачте, вони скільки виживали і, і скільки вони горя нахлібалися, на що їм ще треба це переживати? Там в Білому домі за океаном може думати, що хочеш, а тут життя має продовжуватися і бути захищеним. Власне, єврейська еліта все правильно робить. А ми, до речі, в неї маємо вчитися, і все, крапка. Звісно, ізраїльтяни робили багато стратегічних помилок, але політика без цього не буває. Сподіваємося, що вони більш зараз правильно і мудро будуть вести себе. Власне, особливо щодо Китаю були проблеми. Реабілітувалися дуже сильно в Ізраїлі на сьогодні їхні спецслужби, бо багато було насмішок, ага, прогавили, якісь там Люди неорганізовані вас от тут знищують, а ви нічого зробити не можете. Виходить, що Ізраїль може зробити. Та й, власне, і Іран утреться, дорогі друзі. Впевнені, що до великої війни, тим більше з боку Ірану, там не дійде. Звісно, якщо Ізраїль не захоче закрити це питання особисто вже раз і назавжди, тоді вже, звісно, може все статися. Власне, ось така от ситуація, така от тотальна війна нам, в принципі, не дуже потрібна, хоча якщо б вони би швидко би знесли би іранський режим, то нам би було б на руку, тому що це союзник Московії, так чи інакше. Але загалом ситуація, скоріше за все, буде заспокоєна, Ізраїль буде контролювати з периферії, далі буде йти на домовленості безпосередньо з арабськими країнами, Перської затоки особливо. Буде разом з саудами трошки тушить хуситів, тушить проксі іранські, і у себе на кордонах теж, власне, і будуть так от випилювати Іран. А Іран буде, звісно, пробувати маніпулювати на релігійних питаннях, намагатися об'єднати світ проти Ізраїлю, але наразі всі розуміють, що Іран – це просто скажена собака, от, якій нема місця в цивілізованому світі. Власне, така історія. До зустрічі.